Добрий день всім! Поговоримо про дизайн. Діяльність за законами краси в індустріальній і технічній сфері позначають терміном дизайн. Дизайн – це художнє проектування та процес промислового виробництва корисної та прекрасної речі. Дизайн – головна і найбільш розвинута сфера діяльності людини за законами краси поза межами мистецтва. Дизайнерська діяльність спрямована на гуманізацію предметно-просторового середовища людини. Розвиток дизайну тісно пов'язаний з пластичними мистецтвами. Це архітектура, скульптура, живопис, орнаментика. Дизайн використовує досягнення пластичних мистецтв, живиться художніми ідеалами історії мистецтва. Разом з тим дизайн мусить координувати свої художні можливості з наукою, технікою, конструюванням і матеріалознавством. Там, де дизайн органічно включений до процесу виробництва і є його необхідною ланкою, там виробництво здатно найповніше задовольняти потреби суспільства, ну і приносити дохід. Дизайн – це естетична організація предметного середовища. Дизайн – це предметний світ, створюваний людиною, засобами індустрії, за законами краси і функціональності. Це промисловий вид естетичної діяльності, гуманізуючий засоби та продукти виробництва. Машинне виробництво тиражує зразок, що володіє естетичними якостями. В ідеалі художник і конструктор об'єднуються в особі представника нової професії дизайнера, ну, тобто інженера з естетичною підготовкою. За масовістю та силою естетичного впливу він переважає навіть телебачення. Щоб бути телеглядачем, необхідно мати телевізор. А щоб бути під впливом дизайну, достатньо бути нашим сучасником.
Позбутись впливу дизайну неможливо, тому що ніхто не може позбутися культурного впливу епохи та обійтись без меблів, посуду, транспорту, книг і тому подібного, створеного дизайном. Дизайн – це естетичний і науково-технічний рівень суспільства, втілений в товари широкого вжитку і в засобах праці. Він забезпечує культурну цілісність сучасної цивілізації. Ось коротко про дизайн.